Всім привіт! Оновлене відео по Veyon, програмі моніторингу та керування комп'ютерним класом на базі протоколу VNC. Нагадаю, що вона працює як і в Linux, так і в системах Windows. Почнемо зі встановлення на ПК вчителя. Як основу для нашого класу ми будемо використовувати операційну систему Linux Ubuntu. Глянемо коротку інформацію. Це є Ubuntu 24.04 з останнім оновленням. Також нагадаю, що IP-адреси комп'ютерів повинні прописані бути статично. Не забудьте оновити список репозиторіїв та власне систему на базі Ubuntu Linux. Корисно буде також встановити пакет GDebi для графічного встановлення даного застосунку. Тож скачаємо його з офіційного сайту. В розділі Download ми бачимо, що існують версії для різних операційних систем і різних дистрибутивів. Нам потрібен deb-пакет для Ubuntu 24.04. Перейдемо в каталог завантаження та відкриємо з допомогою встановлювача GDebi. Встановлення застосунку буде вимагати нас пароль адміністратора.
Так, ми закінчили встановлення на ПК вчителя. Встановлення на ПК учня не буде нічим відрізнятись, тому ми цей процес пришвидшимо. Зверніть увагу на ім'я нашого комп'ютера. Власне, сам процес не відрізняється. Також не забудьте записати або запам'ятати IP-адресу. Трошки ускладнимо завдання. Як другий комп'ютер учня ми будемо використовувати комп'ютер на базі операційної системи Windows. Це Windows 10 Pro останньої версії і, мабуть, останньої в серії Windows 10. IP-адреса також прописана статично. Процес схожий, та є один невеличкий нюанс. Завантажуємо з офіційного сайту встановлювач. Запускаємо його. Та відміняємо встановлення Veyon Master. Це програма для адміністрування. І саме головне – це налаштування Veyon на ПК вчителя. Для цього нам буде потрібен спеціальний додатковий такий застосунок, який називається Veyon Конфігуратор. Він встановлюється разом з цим пакетом. Переглянемо розділи і відразу ж перейдемо до налаштувань. Метод аутентифікації буде використовуватись по ключу. Не забуваємо після кожного зміни налаштувань натискати кнопку «Застосувати». Вкладка «Сервіс» дозволяє запускати і зупиняти власне процес і використовувати в налаштуваннях VNC сервер.
В розділі «Автентифікація» є нам підказка, що потрібно виконати три кроки. Давайте їх і ми пройдемо. Перший крок – це створити ключ, а верніше пару ключів. Це приватний та публічний ключ. Приватний ключ, він використовується для комп'ютера вчителя, а публічний для в'язки з клієнтської частини з серверної. Другий крок, тут написано надати права доступу до цих ключів. Тому в операційній системі Linux ми змінимо, або верніше додамо право на читання для каталогу з ключами. Після цього виконаємо третій крок – це експорт публічних ключів. У нас це другий по списку. Експортуємо та зберігаємо ключ в зручному каталозі. Хай це буде домашній каталог поточного користувача. Можна відразу додати запис для класу та підготувати записи для майбутніх клієнтських комп'ютерів. Ім'я можна надавати довільне, але краще використовувати щось більш зі значенням. Відповідно, IP-адреса та, що була при встановленні підсвічена в терміналі. Не забуваємо все застосовувати, усі зміни. Інші розділи не потребують додаткового налаштування, тому ми можемо запустити сам процес або службу, яка відобразиться в системному треї.
Останнім кроком для нашого налаштування це буде розповсюдження цього публічного ключа. Довільним методом я використовую, наприклад, флеш-накопичувач, просто копіюючи і вставляючи та передаючи цей ключ на клієнтський комп'ютер. Підготуємо програму, щоб ми могли прослідкувати, чи підключаються комп'ютери клієнтів до вчительського. Поки що ми бачимо, немає доступу. Налаштування Veyon на ПК учня на базі операційної системи Linux. Тож цей ключ, який ми скопіювали, в даному випадку це каталог завантаження, ми імпортуємо в розділ «Аутентифікація» в Veyon конфігураторі. Не забуваємо перевірити, чи йде аутентифікація по ключу. Якщо там у нас якісь ключі є, можливо, перед цим ми щось встановлювали або налаштовували, їх потрібно видалити і по-новому імпортувати. Зупиняємо та знову стартуємо службу. На цьому процес закінчений. Налаштування Veyon на ПК учня на базі операційної системи Windows також не буде відрізнятися, тому зробимо це швидко. Просто імпортувавши ключ. Ось і все. І нарешті робота у Veyon на ПК вчителя. Відкривши програму Veyon Master, ми побачимо, якщо все пройшло добре, підключені комп'ютери і відображення їхнього робочого столу. Можна масштабувати зображення і перевірити функціонал програми. Перше – це демонстрація. Повноекранна або віконна.
В даному випадку буде демонструватись тільки на один комп'ютер. Якщо виділити всі решта, ми можемо також демонструвати, заблокувати. Можемо переглянути робочий стіл учня без можливості керування. Можемо допомогти, керувавши його курсором мишки і з можливістю вмикання і роботи з графічному інтерфейсі. Також функціонал зрозумілий, це, наприклад, можливо, можна послати текстове повідомлення. Можливо відкрити також будь-який сайт за його адресою, або скопіювавши за такою додатковою функцією, це file transfer, це скопіювати файл з можливістю відкрити його в програмі або відкрити в переданому каталозі. Бачимо, щось в операційній системі Linux не спрацювало. Треба буде подивитися, в чому річ. Минулий раз в мене працювало. Файловий менеджер просто не відкрився. Ось такий функціонал, досить корисна програма і при тому безкоштовна та open source, тобто повністю відкрита. Всім дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисне. Всім до побачення.